Вітаю, з вами Борсук. Металошукач Легенда може розпізнавати цілі по VDI цифрам, по звуку, тип тону на різні типи металу, включно ділить не тільки чорний колір, але колір від кольору виділяється. Далі по сегментам і Target ID. Що таке Target ID? Target ID – це спрощений варіант вектографа чи годографа. Він зрозуміліший, інформативніший, особливо на смітниках. А нам де дискримінація потрібна? В основному, де багато різного сміття. Якщо ціль чорна, попадає сюди, колір сюди. Але якщо вирогідність, що це кольорова ціль 80%, заповниться ось сюди, і на 20%, що це чорна. Відповідно, ми будемо розуміти з більшою вирогідністю, яка це ціль. Звертаємо увагу на приближення. Якщо в нас тільки світиться верхня частина, це ціль близько, це теж недалеко, це середня глибина. А якщо все загориться чорним, це в нас дуже глибока ціль. Там же тільки по звуку зможете розпізнати. Тобто тут для вас ціль якусь ви бачите, грубо кажучи, за 10 метрів, тут за 100 метрів, а тут за 400 метрів. Її важче розпізнати приладу, але все рівно вирогідність є. Давайте попрацюємо з цим і розкажу вам ще другий цікавий секрет, можна це назвати. <laughs> Давайте спробуємо йти. Є сигнали чисто кольорові, є спірні, є чисто чорні. Бачимо, це можна сказати ціль чорна, але звучить частково кольором. А що ж таке? Це коли велика железяка лежить коло кольорової цілі і блокує кольорову ціль. Тому в смітнику ефективніше оцією системою відпрацьовувати. Звертайте увагу, де ваша крупна ціль, яка блокується. І вже якщо у вас катушка маленька, вирогідність потрапити на цю ціль менша, і ви зможете знайти, який то тип металу і де він блокується. Тут взагалі прикольно все зроблено. Зверху лежить арматура, а під нею <laughs> майже так в стороні 3-4 см лежить монета. Ну, це от така є штука навіть. Далі йдемо, шукаємо цілі. Бачите, воно вагається. Туди-сюди. І як зрозуміти? А ціль? Дивиться індикатор, де центр, де глибока ціль. Бачите, тут глибока ми не попадаємо. А тут попадаємо. Знайшли центр по індикатору і бачимо, що це кольорова ціль. Ви зрозуміли? Це в смітнику. Йдемо далі. Знову вагається. Шукаємо, де приближення. Чорний. Бачите? А тут чорний. Коли знайшов центр, бачите, по приближенню. Тобто, коли ви приладом не попадаєте на центр цілі, він вам дає недостовірну інформацію про тип металу. А тут ви це все можете зрозуміти.
Чиста кольорова ціль. Хоча система приближення на середній глибині, але він хорошо визначає. Думаю, зрозуміли. Давайте ще якийсь чорний знайдемо чистий. Чуєте, і гучно, і близько. Ну, на середній глибині. Чистий чорний. Далі. Зверніть увагу, що у вас тут є колечко. Коли я зайду сюди, встановлю значення не ферочек, а мінералізація балансу ґрунта. Це ферочек, це мінералізація балансу ґрунта. Вийду звідси. То, якщо нема колечка, ферочек не працює. Це заміри йдуть мінералізації. Це корисно. Бачите, кольорова ціль, а в чорному міряє мінералізацію. Тобто, якщо я перейду от з цього ґрунту, де мінералізація на одиничці, на важкий граніт, тільки баланс потрібно робити на граніті, в мене він зараз зроблений. Ви бачите, яка мінералізація. Якщо я перейду на пісок, то ви, думаю, зо мною погодитесь, що там мінералізація буде нижча. Зараз давайте дочекаємося, щоб воно зникло, і покачаємо над піском. Тут перешкоди, вони можуть заважати нам, але все вірно. Коли качаємо над піском, у нас немає взагалі мінералізації. Тобто це ґрунт, який простий для прилада. Тут видається мінералізація солів, також може бути на металі мінералізація видаватися, але не намагайтеся розпізнати тип металу по мінералізації, тому що чим крупніша ціль, чим ближче вона, <laughs> тим інший тип буде мінералізації. Зараз потрібно знайти щось неглибоке з кольорового. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що на кольорі, що на чорному буде ідентифікуватися. Дякую.